Дві п'ятірки – це прекрасна дата. Бажаю бравих сил, міцного здоров'я, стабільного достатку, повної впевненості, сімейного затишку, життєвого благополуччя. Нехай у п'ятдесят п'ять років серце вірить у добре, тіло буде повне бадьорості, а душа світлих надій. Бажаю щасливих посмішок та великих успіхів. Що ж, роки летять невблаганно, але вони не владні над твоєю живою та діяльною натурою, над твоєю енергійністю та життєлюбством. Тож я бажаю тобі так тримати, залишайся такою ж чесною і щирою, відкритою і доброзичливою людиною, які все тебе знають і люблять. І нехай ці прекрасні риси характеру допоможуть тобі жити довго і щасливо до ста років. Здоров'я, достатку, благополуччя, миру та добра тобі з днем народження, з ювілеєм, з прекрасними двома п'ятірками. Миру, щастя та Божої благодаті.